Привіт! У цьому відео ми покажемо, як налаштувати інтеграцію через Zapier. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Zapier – це сервіс-посередник, через який можна передавати інформацію між різними додатками та платформами. На сьогоднішній день з Хорошопу в Zapier можна передавати дані про нових клієнтів та нові замовлення. В Хорошопі налаштовано декілька готових інтеграцій через Zapier, наприклад, з Google Contacts, Trello, MailChimp та Google Sheets. Всі вони налаштовуються приблизно однаково. В цій відеоінструкції ми розглянемо налаштування передачі даних через Zapier на прикладі завантаження в Google Sheets інформації про нові замовлення. Для налаштування інтеграції Zapier необхідно, щоб до сайту був підключений робочий домен із SSL-сертифікатом. Також в адмінпанелі вашого сайту на Хорошопі потрібно створити новий обліковий запис, який буде використовуватись тільки для передачі даних у Zapier. Також у нашому випадку потрібно створити таблицю Google, в яку буде вивантажуватись інформація про замовлення. Щоб створити новий обліковий запис, в адмінпанелі Хорошопу заходимо в налаштування, адміни і натискаємо «Додати». Задаємо обліковому запису логін та пароль, а також обов'язково задаємо йому роль Owner і зберігаємо налаштування. Новий обліковий запис створено. Тепер треба створити таблицю Google, в яку буде вивантажуватись інформація про нові замовлення. В таблиці в першому рядку мають бути розміщені зрозумілі назви параметрів, по яких можна зіставити стовпчики із інформацією про замовлення. Переходимо до налаштування Zapier. В адмінпанелі переходимо в налаштування, Zapier та біля Create Google Sheets Row for New Хорошоп Orders натискаємо Use this Workflow. Якщо ви вже залогінені в Zapier, то відразу відкриється налаштування інтеграції. Якщо ж ви ще не залогінені, то відкриється нова вкладка браузера, в якій вам запропонують зареєструватись або залогінитись. Після цього ми потрапляємо на сторінку візуального конструктора, де можна налаштувати вивантаження нових замовлень в Google таблицю. Тут вибираємо елемент New Order і у бічній панелі у полі Account натискаємо кнопку Sign In. У вікні, що відкрилося, потрібно ввести ваш домен без HTTPS, а також логін та пароль облікового запису в Хорошопі, який ми з вами створили раніше. Далі натискаємо Yes, Continue to Хорошоп Після успішної авторизації натискаємо Continue. Для тестування інтеграції на вашому сайті вже мають бути створені замовлення. Якщо їх ще немає, створіть самостійно тестове замовлення до того, як почнете тестувати тригер. Натискаємо Test Trigger, щоб система перевірила взаємодію між Хорошопом та Zapier. Тепер нам потрібно обрати обліковий запис Google у таблицю, в якому буде вивантажуватись інформація. Для цього натискаємо Sign In, обираємо обліковий запис і даємо дозвіл. Після натискаємо Continue. Далі в полі Drive обираємо Google Диск, в якому розміщено таблицю. В полі Spreadsheet обираємо таблицю, яку ми створили. У полі Worksheet обираємо аркуш нашої таблиці. Після цього треба зіставити назви стовпчиків таблиці з параметрами, які будуть вивантажуватись з сайту. І натиснути Continue. Після цього натискаємо Test Step. Інформація по останньому замовленню повинна вивантажитись у таблицю Google. Якщо все працює як потрібно, натискаємо Publish. Інтеграція налаштована. Тепер всі нові замовлення будуть вивантажуватись у таблицю Google. Перевірити це можна, створивши ще одне тестове замовлення на сайті. Zapier доступний у Хорошопі на будь-якому тарифі, але із сторони Zapier є обмеження в 100 безкоштовних подій на місяць. Однією подією є, наприклад, успішна передача Zapier запису про нового клієнта або нове замовлення. Більш детально ознайомитись з тарифами Zapier ви можете за посиланням в описі під відео. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.